Відразу два рішення Вищого антикорупційного суду по справі щодо незаконного заволодіння майном комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Одеса» були оприлюднені на цьому тижні. Перше рішення: суд арештував майно Міжнародного аеропорту Одеса у справі Бориса Кауфмана. Йдеться про будівлю старого терміналу та майно аеропорту у кількості дві тисячі чотириста вісімдесят вісім одиниць, корпоративні права товариства «Одеса Аеропорт Девелопмент», а також приміщення нового терміналу загальною площею практично двадцять сім тисяч квадратних метрів. Другим рішенням суд обрав запобіжний захід одному з підозрюваних у справі щодо незаконного заволодіння майном комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Одеса». Як повідомили у прес-службі спеціалізованої антикорупційної прокуратури, йдеться про одного з колишніх директорів спільного створеного товариства «Міжнародний аеропорт Одеса» Олексія Качанова. Суд частково задовільнив клопотання та застосував до підозрюваного запобіжний захід у вигляді застави у розмірі дванадцять мільйонів сімдесят вісім тисяч гривень. На нього також був одягнен засіб контролю, так званий електронний браслет. На цьому тижні в Одеській міськраді призначили нового заступника міського голови. Їм став підприємець Валерій Сілін. Він займе крісло Олега Бриндака, якого нещодавно звільнили від виконання обов'язків через його мобілізацію. Про нового віцемера відомо небагато, зокрема те, що він працював у Службі безпеки банку «Південний». Крім того, раніше він очолював компанію «Прогрес-Буд». Більше на нашому сайті інтент крапка прес і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку.